Цими вихідними прикордонниками відділу Красноїльськ спільно з представниками прикордонної поліції Республіки Румунія вдалося затримати черговий так званий караван з тютюновими виробами, який направлявся з України в Румунську Республіку. Завдяки спільним заходам, а саме проведення чергових прикордонно-представницьких зустрічей, які відбулися нещодавно, де сторони могли здійснити обмін інформації, а також обговорити питання щодо протидії контрабандному бізнесу. Під час здійснення операції основну частину тютюнових виробів було затримано прикордонникам відділу Красноїльськ, іншу частину затримали представники суміжної сторони. Варто сказати, що особи, які переправляли тютюнові вироби, вдалися до втечі. Згодом одного із ймовірних причетних було затримано. Слід також сказати, що прикордонною поліцією суміжної сторони також було затримано ряд осіб. На даний момент тривають заходи щодо встановлення осіб, причетних до протиправної діяльності, пов'язаних з переміщенням тютюнових виробів через українсько-румунський кордон.
Закінчиться вже в протилежну сторону. Скажи йому за це.